Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash. Сьогодні ми хочемо вам зробити презентацію нашого нового продукту хімчистка самообслуговування. Як виникла взагалі ідея по створенню даного продукту? Традиційно до нас приходили запити від наших клієнтів, що потрібно якийсь серйозніший продукт, ніж просто порохотяг. Довший період часу, проводячи аналізи, спілкуючись з клієнтами, спілкуючись з кінцевими клієнтами, вивчивши дане питання, а також порівнявши його з міжнародними виставками, які відбуваються, ми прийшли до ось даного продукту. Який же ж функціонал надає вам компанія LuxWash в своєму виробі хімчистка самообслуговування? Традиційно, з чого починається будь-яка хімчистка? Це в першу чергу потрібно прибрати салон начисто. Для цього в нас є наша класика, це є самий звичайний стандартний порохотяг з гелевою насадкою R плюс M компанії. Це ніякий не пластик, це є гелій, який в період експлуатації стирається таким самим чином, не наносячи шкоди покриттю шкіри, алькантари чи будь-яких інших тканин вашому автомобілю. Після того, коли ви зробили попереднє прибирання свого автомобіля, ви можете вже приступати безпосередньо до самої хімчистки. І хімчисток ми пропонуємо вам декілька варіантів. Варіант номер один. Це ви просто берете спреєр з хімією, наносите його на забруднення. Після того, коли ви його нанесли на забруднення, ви можете скористатися ось цією щіткою і це забруднення вичистити. Якщо цього буде недостатньо, сили цієї хімії, ви можете використати ось дану кнопку, натиснувши її, ви отримуєте піну. Ця піна є вдвічі агресивніша, ніж даний спреєр. Функція Торнадор. Що це таке? Це є спеціальна функція, яка працює з стисненим повітрям. 6 бар. Коли натиснувши цю кнопку, ви отримуєте поток повітря, яке за допомогою бігаючого носика розбивається на частини, і таким чином ви можете робити чистку шкіри, поліків, передньої частини автомобіля, алькантари, пластиків і тому подібних внутрішніх обивок автомобіля. Як провести правильно цю чистку? Ви знову ж таки берете спреєр, наносите хімію на те чи інше забруднення і вже безпосередньо стисненим повітрям, торнадором цей бруд вибиваєте. Коли у вас залишилися будь-які залишки хімії, будь-які залишки вибитого бруду, ви, скористуючись пилесосом, робите вже заключення, безпосередньо завершуючи роботи хімчистки. На цьому етапі можна вважати, що хімчистка є завершеною. Після того ви берете ось цей спреєр і наносите приємний кондиціонер для шкіри, тканини, щоб отримати гарний, хороший запах автомобіля. І вже на даному етапі можна вважати, що хімчистка на 100% завершена. Хто основний клієнт хімчистки самообслуговування? В першу чергу це люди, які займаються продажем і перепродажем вживаних автомобілів. Зараз на даний період часу зробити хімчистку салону в детайлінг-клінінг-центрі це є досить високі прайси. Вони залежать від регіону, але це вище $100. Ну і, звісно, даним функціоналом будуть користуватися наші громадяни, самі звичайні пересічні автомобілісти, такі як я, ви зі мною. Тому що за допомогою даного функціоналу ви можете привести свій автомобіль в практично стан нового, відчистити старі плями, прибрати неприємні запахи. Даний продукт вже знаходиться на кінцевій стадії тестування. На даному етапі команда LuxWash повністю готова, щоб він перейшов в серійне виробництво. Від себе ми хочемо вам запропонувати одну дуже цікаву пропозицію. Перших 5 продуктів, які ви замовите, будуть продані з мінус 20%. Звертайтеся за інформацією до менеджерів компанії LuxWash, і вони повністю все вас поетапно проконсультують. Друзі, пам'ятайте, компанія LuxWash, ми творимо технології переможців. І ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!